Війна зломила все моє життя, зломила всі мої плани. Я потерял семью, жена с внучкой уехала, я остался один. Тяжело мне одному. Я проклинаю руководство России, что оно развязало эту ганебную войну.
Самі ми переселенці із Херсонської області, місто Берислав. І життя наше змінилося кардинально. Ми зараз вже тут в Одесі. Те, що ми пережили там із дітками, то з ног на голову життя перевернулося. Тобто там був свій будинок, діти ходили в садочок, в школу, ми працювали. Ми зараз не маємо свого житла, ми живемо на винайманому житлі, ми все купуємо, ми всі переживаємо, ми чекаємо перемоги, ми всі хочемо повернутися додому.
Город полупустой. Работают эти кафе вечером, и то не на полную мощность. И человек сам, нервное состояние, самое главное — это твое внутреннее состояние, потому что ты не знаешь, прилетит, не прилетит, упадет, не упадет. Понимаете? Вот. Как только начинается сирена, ты не знаешь, куда оно летит.
В минулому житті я був професійний боксер та тренер по боксу. А коли почалась війна, я пішов в ряди ЗСУ, був цього літку та весни на фронті. Ось зараз знаходжусь тут на реабілітації. Ось. Як змінилось моє життя? Ну, дуже круто, в зовсім іншому напрямку від того, що я собі очікував на той минулий рік.
Невпізнано змінилося життя. А головне те, що я, як людина старого віку, мені вже без п'яти 86 скоро буде, то я порівнюю цю війну з вітчизняною і яку роль відігравала Росія в ті часи і зараз, і сором мені за Росію, яка осоромила всіх своїх предків, всіх героїв війни. І зараз таке от творить в Україні, що слів нема, щоб висловити це дійсно.
Моє життя змінилося кардинально, тому що зараз я знаходжусь в гостинному місті, яке прихистило нас. Ми переселенці з Херсона, провели весь час в окупації. Наше місто зараз під постійними обстрілами, тому життя змінилось дуже сильно, але ми сподіваємося на те, що ми все-таки повернемося додому.